Небесний Отче, я шкодую за свої гріхи, за те, як я жила, за все недобре, що я вчинила. Я сповідаюсь Тобі з усіх моїх гріхів, відомих і невідомих, з усього, ким я була, що робила і говорила. Я прошу Тебе пробачити всі мої гріхи. Я зараз хочу пробачити також усіх тих, хто образив мене і грішив проти мене. Імена. Господи Ісусе, омий мене у своїй крові і змилуйся наді мною. Згідно з Твоїм словом, мої губи проголошують, що Ти є Господом, і з глибини свого серця вірю, що Бог Отець воскресив Тебе з мертвих, і що Ти живеш, щоб ніколи більше не помирати. Перед Тобою я приймаю ласку хрещення і визнаю Тебе як свого єдиного Спасителя і Господа. Відтепер я хочу жити, любити і служити Тобі всі дні свого життя у силі Твого імені, Ісусе. Амінь.